Дідух, ну як ви думаєте, що він нагадує нам? Сніп. Сніп. Дідух це, як сказати по-простому, це сніп. Як колись люди жали тільки коли було зерно, тому що це має бути безперервна передача, мабуть, насіння, правда?
Так.
Тому робили дідухи. Мало що станеться в житті. Ну, знаєте, в нас така людські такі негаразди бувають, як війни. А от в житті там, чи пшениці лишається зерно, його можна знов посіяти. Ну, це я так собі подумала, що це, мабуть, мудро люди поступали. Для дідуха або зажинають, коли починають жати поле, або в кінці залишають ще дідову бороду. Ну, я не скажу, що я науковець, що я етнограф, але я просто колись ходила в велике житнє поле, коли були колгоспи, не було проблеми. Ось, тепер я сію своє, і хтось, може, скаже, що то у вас колосочок без зерна. Ну, я тепер роблю, щоб людям цей дідух стояв, ну, багато-багато років. Дідух роблять до Різдва, так? Як колись там носив батько чи дід, хто був старший з чоловіків, той сніп, ставив його під ікони в червоний куток, і це був такий оберіг. Це була надія на те, що наступний рік буде з хлібом, з достатком. Ну і ще ми кажемо, що в цих колосочках це є дух наших дідів і прадідів.
До нас дійсно, як каже Марія Василівна, приходять душі всіх наших покійних родичів. І вони влітку, якщо вони приходять, вони живуть на нивах. От кажуть, русалки прийшли, це теж духи. Вони живуть на нивах. А коли вони приходять взимку на Різдво, вони поселяються в тому снопі. І тому це дійсно, це як ікона, це як оберег, це як святилище. І правильно каже Марія Василівна, до цього треба ставитись дуже обережно. Навіть коли дідухи робили з зерном колись, то ніколи після того, як його виносили з хати і приходила весна, його ніколи не молотили ціпом. Знаєте, коли з ціпом молотили збіжжя, то завжди обминали вручну, бо не дай Бог там якась душечка не повернулася на той світ і вона залишилась до весни в тому снопу.
Я працюю, в принципі, тільки з житом. Я не плету з пшениці, хоч весь світ, Європа, Америка, плетуть із пшениці. Пшениця м'якша, та й знов, де вас в Каліфорнії жито може вирости? Хоч вони вже вирощують, бо є насіння. Вже я швейцарці передала насіння, вже вона посіяла і мені прислала фотографію, що в неї є. Американці посіяли, вже вони мають своє жито. Тільки не знаю, як там вони далі будуть, їх вже немає зими.
Так, дивіться, дівчатка, я вам покажу. Ми зараз кожен складемо пучки. От приїжджайте до мене в школу. У мене є студія «Житечко», є музей. І там можна побачити роботи моїх учнів, майстрів світу, майстрів України. Можна зробити майстер-клас. Має костюшок.
Сюди 15.
Так. За основу, дівчатка, я беру просто, дивіться, я беру за основу, тому що ми, коли маємо високий сніп, то ми, якщо нам треба невисокий, то ми відрізаємо. Але шкода викидати. Це така основа буде для того, щоб навколо неї ставити вже готові пучочки. А крім того, що ще всередину можна щось, якусь паличку з зіркою запихнути. Того я і даю оцю основу. І далі я ставлю кругом. Ставлю кругом пучочки. Тут у мене ті, що я відняла, ось на одному рівні стараюся зробити. А ще дуже велика проблема затягнути, коли приставиш і прив'язати, і затягнути, якщо там такий великий сніп, як його затягнути? І це я знаю. Так, хто там уже має зв'язані? Так, навколо. Навколо будуємо. Жито – це моя квітка. І пшениця дуже гарна, дуже гарної форми. Пшениця є вусата і є без вуса. Я заготовляю льон. Цього року сіяла. І навіть два рази за сезон посіяла. Ніколи в житті не сіяла два рази за сезон. І все одно я вже навіть такою десь в кінці вересня його жала. Чим добрий льон? По-перше, це такі, бачите, легкі форми об'ємні. Льон дуже добре підпирає квіточки, тому що він всередині, що в нас є в льоні? Волокно, правда? Волокно, він такий цупкий, дуже, дуже цупке стебло. Є такий мак-відюк. Мак-відюк – це сіється десь на городі, самонасів. Його не треба сіяти, десь там зійшла, і воно виростає в такий кущ великий. Ось, і там дуже багато маківок. Але все одно маківки я зрізаю. Подивіться, які вони. Не в голові в мене, правда? Я їх зрізаю ще зеленими. Не зовсім зеленими, а такі, що вони вже починають такі бути ніби як молочко. Далі я шукаю таку травку, такі сердечка. Ну, кажуть, це сльози Божої Матері, так мені казали. Ось вони такі легесенькі, такі красивенькі, не дуже так часто ту траву можна зустріти. Цмін піщаний. Ось, бачите, така жовтенька квітка, яка в природі росте. Ну, і ще, мабуть, є щось з природи, а більшість я сію.
Дідух може бути просто в один ряд, так як сніп, можна робити його на два ряди, можна на три, можна на чотири, ніби чотири пори року. Коли я роблю на чотири, то я ще, наприклад, зверху даю білі квіточки. У мене такі сухоцвіти, щоб показати, що це ніби сніжочок впав зверху. Далі даю там якісь інші квіти, голубі, і так доходжу до літніх кольорів. Але жодного дідуха я не ну, тобто в одному тільки варіанті я не повторюю, я не можу повторити ні розміром, ні в кольорі, ні по самій будові. Тому що різним людям робиш. Так, ну дивіться, коли ми бачили всередині, у нас була така товщина, так? І коли ми склали колосочки, воно затягнуло і не видно зовсім. Але тут є можливість поставити якусь паличку, де буде зірка ваш ангел, ось, і вже ви можете тут робити таку надбудову. Зробили ми перший ряд. Ну, давайте я вам поспонсорую в вашій школі такі букетики. Ну, я роблю такі обереги, просто я думала, ми можемо потім наповнити їх далі, але зробимо другий ряд, щоб було все у вашому дідусі. 4. Що це, так? 5. І ще одного можна. Так. Тепер мені потрібно, щоб хтось тримав. І ось така. Так, дівчатка, прошу подивитися. Так, ми зробили другий рядочок, вже наповнили квітами. Тут у нас є овес, ячмінь. Робити треба вміти і швидко, не тільки правильно. І знов раз, два, три, і знов петелечку зробила. Все, ну тепер нікуди не роз'їдеться. Все, і в кінці береться отак ще. Отак, до кучки. Не перекрити, тримай. Щоб і те не перекрити, і ще завершити. Тримай.
Далі, якась є в нас тут довжина. Я беру, певну, тут відрізала рівненько, відрізається або ножем, найкраще ножем, ложиться ось так на столі і ножем відрізається, крутиться робота, відрізається ножем, щоб тут було рівнесенько. І тоді трошки вище я беру знов такий шнурок міцний, закручую, закручую, стискаю і відзначаю, щоб в мене ось ця частина, де я буду перев'язувати кожну частину з ноги, ось, щоб вона в мене була відмічена, вона буде передушена на соломці. Ну і тоді я беру, або я на око, або я так, ділю на три частини, пробую, як і що, і починаю в'язати. Зв'язую ось тут. Тут треба міцніше вам зв'язати. Можна найзвичайний шнурок, такий ляний. Тут багато разів перекрутити, перекрутити, затягнути його, щоб тут було. Можна якусь стрічку, там, атласну, ну, тобто задекорувати. Ось. І кожну ніжку зв'язати. Ця частина має бути мокра. Коли ми нею працюємо, просто її треба полити гарячою водою, щоб ті соломинки вони не ламалися.